Про головне події в Харкові та області тридцятого травня. Російська армія продовжує нарощувати угрупування своїх військ на Харківському напрямку. Про це сьогодні заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він відзначив, що на дирекцію Стрілеча, Липці та в районі Вовчанська окупанти перекидають сили з інших напрямків. При цьому того, що зібрали, недостатньо для прориву української оборони. Зе Ес У також діють, перекидають війська й уже створили резерви боєприпасів. Першочерговим завданням Сирський назвав знищення ворожих літаків, що закидають захисників України кабами, а також російських Бе Пе Ел А, котрі коригують вогонь і проводять розвідку. За даними Генштабу, протягом дня значної активності ворога на Харківському напрямку не було. Проте й на півночі від Харкова і на Вовчанському напрямку відбулися бої. Вночі окупанти вдарили по Харкову та близькому передмістю ракетами Ес триста. Повітряні сили Зе Ес У повідомили про атаку вісьмома ракетами з Білгородської області. Прильоти були по двох локаціях у Харкові, в Слобідському та Немишлянському районах. Мер Ігор Терехов повідомив, що постраждали семеро людей. Усі працівники об'єкту критичної інфраструктури, по якому прийшовся один із ударів. Сам об'єкт зруйнований, один із поранених у лікарні. Також пошкоджені двадцять три житлові будинки навколо. Ще низка ракет влучила по Малій Данилівці. У населеному пункті вщент знищили дитячу юнацьку кіноспортивну школу. На щастя, за два тижні до того персонал закладу, його вихованців і коней евакуювали на Чернігівщину, повідомив начальник Дергачівської Ем Ве А В'ячеслав Задоренко. Обійшлося без постраждалих. Голова громади Олександр Гололобов відзначив, що також пошкоджені житловий мікрорайон, магазини, медичний заклад, приміщення бібліотеки. За його словами, серед загиблих лише кролі. Протягом дня у Харковій області лунали численні тривоги та вибухи. Начальник ОВА Олег Синєгубов на нацмарафоні повідомив, що удари були й кабами, і ракетами Ес триста, у тому числі били по Харківському району та околицях міста. У Харкові підприємцям видаватимуть броньовану плівку для вікон. Про таку ініціативу поінформував мер Ігор Терехов в етері нацмарафону. Він додав, що на днях за підтримки ю ес ей ай ді понад сотня підприємців міста отримала генератори та старлінки. Плівка для вікон – це друга хвиля запланованої допомоги. Терехов відзначив, що під час прильотів у місті значна кількість людей зазнає поранень саме через скло, що вилітає з вікон. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.